Усім привіт! У нас сьогодні сьомий епізод нашого подкасту, і з вами, як завжди, Вікторія Юрчук. Сьогодні ми поговоримо про тему, з якою стикається кожен, хто пережив втрату, як поєднати горе та повсякденне життя. Чи допомагаєробота та навчання відволікатися від болю, чи краще взяти паузу? І найголовніше, як зрозуміти, що потрібно саме вам у цей непростий час? Коли ми втрачаємо близьку людину, світ навколо не зупиняється. Робота, навчання, сім'я, діти – усе це вимагає нашої уваги та сил. І часто ми опиняємося перед вибором – занурюватися у свої справи чи дозволити собі зупинитися та просто горювати. Коли помер мій тато, я не мала розкоші довго горювати. Він пішов у перший день моєї сесії в університеті. І я взяла лише тиждень вихідних, стільки, скільки було необхідно для похорону та оформлення документів. А потім... Потім мені довелося повернутися до реальності. Розумієте, я не мала великого вибору. У мене була сесія, яку не можна було просто пропустити. У мене була шестирічна донька, яка цього року закінчувала садочок і готувалася вступити до школи. Вона потребувала моєї уваги, моєї підтримки, мого повноцінного батьківства. Я не могла дозволити собі зануритися у горе повністю. Чи рятує робота від болю втрати? На це питання немає універсальної відповіді. Для когось робота стає рятівним колом, способом не думати постійно про втрату, не залишатися наодинці зі своїми думками. Для інших – додатковим стресом, коли сил і так немає. У моєму випадку навчання та турбота про дитину стали своєрідним якорем, який тримав мене на плаву. Вони не давали мені повністю зануритися у свій біль, вимагали хоча б частково повернутися до звичного життя. Я чітко усвідомлювала одну річ – я маю продовжувати жити далі. У мене не було права закидати власне життя, відмовлятися від своїх обов'язків. Я відповідальна не лише за себе, але й за свою дитину, за її майбутнє. Це не означає, що я не хотіла взяти паузу. Боже, я дуже сильно цього хотіла. Просто зупинитися, відключитися від усього світу, дозволити собі повністю відчути цей біль. Але я розуміла, це не той шлях, який я можу собі наразі дозволити. Знаєте, іноді життя вносить свої корективи в наші плани. У мене була запланована операція на коліні, звичайна планова процедура. Але коли тато впав у кому, це все відійшло на другий план. Я перенесла операцію, бо в той момент були важливіші речі. І парадоксально, але пізніше я почала чекати цієї операції. Не через саме оперативне втручання, звісно, а через лікарняний, який йшов після неї.
Це був мій шанс нарешті взяти ту паузу, якої я так потребувала. Час, коли я б могла просто пожити життям, зануритися в проєкти, які задумала в пам'ять свого батька. Іноді нам потрібна легітимна причина, щоб взяти паузу. Ніби саме горе недостатня причина. Чому так? Можливо, через те, як наше суспільство ставиться до горя. Ми не маємо культури горювання. Від нас очікують, що ми швидко повернемося до норми, що не будемо надто довго зациклюватися на своїй втраті. Але правда в тому, що горе – це не хвороба, яку треба швидко вилікувати, це процес, який вимагає часу. І іноді нам справді потрібна пауза, щоб пройти через цей процес, не руйнуючи себе зсередини. Тут кожен вирішує за себе. Якщо є потреба, то потрібно брати цю паузу. Якщо рятує робота, то треба йти працювати. Немає правильної чи неправильної стратегії, є лише та, яка працює саме для вас. Для декого робота – це спосіб не залишатися наодинці зі своїми думками. Структурований день, завдання, які мають бути виконані, колеги, з якими потрібно спілкуватися, все це може створювати відчуття нормальності в час, коли все інше здається хаотичним. Для інших важливіше взяти час для себе, дозволити собі відчути біль повністю, пройти через нього, не відволікаючись на робочі обов'язки. І це теж абсолютно нормально. Важливо зрозуміти одну річ – ми не зраджуємо пам'ять близьких, продовжуючи жити. Ми не проявляємо неповагу до їхньої пам'яті, коли повертаємося до роботи, навчання, коли знаходимо радість у повсякденних речах. Я думаю, мій тато був би розчарований, якби я поставила своє життя на паузу через його відсутність. Він завжди хотів, щоб я жила повноцінно, розвивалась, досягала своїх цілей і, продовжуючи рухатися вперед, я віддаю йому найкращу шану, яку тільки можу. Отже, чи рятує робота та навчання від горя? Моя відповідь інколи так. Вони можуть дати структуру, мету, відчуття нормальності. Вони можуть допомогти нам не зациклюватися на втраті. Але так само важливо знаходити час для горювання, не відштовхувати свої почуття, не намагатися бути сильним постійно, дозволяти собі відчувати біль, коли він приходить. Якщо ви зараз переживаєте втрату і не знаєте, чи продовжувати працювати, чи взяти паузу, прислухайтесь до себе. Що вам потрібно саме зараз? Структура відволікання або час наодинці з собою? І пам'ятайте, немає правильної відповіді, є лише та, яка працює для вас.
У наступному епізоді ми поговоримо про те, як втрата впливає на фізичне здоров'я, сон, апетит та гормони. Дякую, що були з нами сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких і пам'ятайте. Продовжувати жити після втрати – це не зрада, а це найкраща шана, яку ми можемо віддати тим, кого любимо. І до зустрічі в наступному епізоді.